Ой, друзі, так багато ми з вами в інформаційному просторі говорили про F-16. Можна було сказати, що справжня F-16 лихоманка захопила українські ЗМІ, але ж не тільки F-16 єдиними, правда, Вікторія?
Правда, вітаю Настю, вітаю Олі, і всі наші глядачі. Так, є американські винищувачі, про які ти згадала, а є ще й французькі, це міражі. Щоправда, лихоманка від F-16, насправді, в полі зору ЗМІ, вона була дещо значнішою. А зараз ми вже маємо інформацію про те, що наші пілоти вміють літати на міражах, а от саме затримка в F-16 була в тому, що наші пілоти навчалися, тому не могли передати. Яка ж, власне, надалі історія буде з міражами, будемо зараз розбиратися. Українські пілоти та механіки закінчили підготовку на французьких винищувачах «Міраж 2005F» після півроку навчання. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на повідомлення French Aid to Ukraine. Скільки авіаторів здобули такий досвід, наразі точно невідомо. І врешті, коли ж Україні можуть надійти французькі винищувачі? Це питання залишається відкритим, адже терміни традиційно зміщуються. У червні президент Франції Еммануель Макрон оголосив про те, що «Міраж 2005» мають бути передані Україні до кінця 2024 року. У листопаді він поспілкувався телефоном з президентом України. Тоді Володимир Зеленський подякував Парижу, цитую, за прискорення процесу передачі літаків «Міраж». Але конкретних термінів не оголошували. Військові аналітики з Defense Express зазначають, що, імовірно, це буде до кінця березня наступного 2025 року. Але, можливо, винищувачі для України будуть модернізованими, більш стійкими до впливу російських засобів радіоелектронної боротьби. І «Міраж 2000» – це французький багатоцільовий винищувач. Його першу версію розробили в 1970-х роках. Цей літак був основним у військово-повітряних силах Франції наприкінці 20-го, на початку 21-го століття. Також ці винищувачі є на озброєнні армій Греції, Єгипту, Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії, Перу та Тайваню. Якщо говорити про ту версію «Міраж», що розраховуємо отримати ми, це 2005, то вона отримала нову РЛС із дальністю виявлення цілі у 130 кілометрів, можливості одночасно супроводжувати 8 та обстрілювати 4 з них. Може бити на відстань 80 кілометрів. І більш детально про потенціал цих винищувачів і наскільки вони допоможуть Україні збивати ворожі цілі, а можливо навіть вражати військові цілі на території ворога, будемо говорити з експертом. Наразі з нами наживо Олександр Лиходід, це полковник військово-повітряних сил України, льотчик-випробувач першого класу. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Бачимо і чуємо ми хороші новини, тому що затримка, як я вже зазначала, в F-16 була в тому, що наші пілоти не вміли літати. Тут уже інформація про те, що вміють літати, скільки точно невідомо. Є інформація про те, що від 12 до 20 з чимось нам можуть передати саме цих міражів. Як ви оцінюєте таку цифру і щодо термінів, чи реальна цифра, реальний термін кінець березня наступного року?
Терміни поставки літаків з Франції, там, з Польщі, з Бельгії, з любої країни, ті, що нам обіцяли, вони залежать від декілька факторів. Перше – це стан літаків. Їх модернізують під умови війни з росіянами. Це і РЕБ, там багато факторів, які потребують модернізації літаків. Другий фактор – це підготовка льотного составу. Третій фактор – технічного составу, складу. І фактор готовності наземного обслуговування на території України в умовах війни. Тому це така комплексна задача, яку, я думаю, ми успішно здійснимо. І ці літаки будуть у нас. Скільки їх буде? Ну, тут питання і політики, питання їх стану, часу на їх переобладнання, модернізацію. От. У них зараз цих літаків 5F до 20, до трьох десятків. Що вони нам дадуть, в якому стані, в якому комплектуванні озброєння, тому що тут авіація російська серйозна, ракети і спроможності Су-35 і Су-30СМ перевищують «Міраж». Тому про повітряні бої тут мови не буде, я думаю. Основна задача – це буде застосування ракети «Скалп», і там у них є матри, ну, французькі ракети, повітря-земля з різною дальністю. І я думаю, що вони нам замінять і Су-25, не замінять, а добавлять спроможності бойові Су-25 і Су-24, які являються фронтовими, ну, один штурмовик, другий бомбардувальник. Тому Звичайно, нам потрібно все, що може літати, і нести озброєння для боротьби з росіянами.
Чи можуть вони працювати потім у парі з F-16?
Тому,
Тому що ми говорили, коли говорили про F-16, першочергово це саме збивання російських цілей, які летять на територію України. У нас більше нема для того, щоб вражати вже цілі військові на території Росії. А якщо вони доповняться саме міражами цими, то можуть вони так працювати, щоб вже вести оборону не тільки в контексті в повітрі, а й в контексті превентивному такому, щоб бити по ворожих цілях на території Російської Федерації.
звичайно, все це можливо, це залежить від Главного штабу повітряних сил, планування операцій, тому що, да, міражі будуть працювати по землі, а F-16 будуть їх прикривати з повітря, як перехватчик, як винищувач. Тому це задача складна, але її можна організувати. Я думаю, що воно так і буде. Потихеньку все це ми відпрацюємо, і там і Мі-29 буде задіяний, і Су-24, і зверху будуть F-16. Тобто у нас це все буде, воно все планується. І по мірі того, як будуть підходити F-16, міражі, може ще якісь літаки, то це тактика, вона так повинна працювати. І більш того, що у нас немає багато літаків, які можуть виконувати різні задачі. Тому те, що все є, все воно буде задійснено так, як треба.
Ви зазначили 4 пункти, коли ми вже будемо готові отримувати ці винищувачі. А чи не постане потім питання в контексті дозволів бити ракетами партнерів по території Росії і питання кількості цих ракет на території України? Чи ми можемо якісь свої ракети імплементувати саме в ці винищувачі, і щоб потім не питати дозволу, можна нам чи ні?
Ну, справа в тому, що авіаційні ракети, повітря, земля, повітря, повітря. У нас є спроможності їх проєктувати, будувати. Але тут, ви розумієте, дуже складна система ліцензування і адаптації наших ракет, нашого озброєння під літаки іноземного виробництва. Це складна задача, і я думаю, що над цим задумуються наші інженери, наші військові, як адаптувати нашу зброю і ні у кого не питати дозволів бити на 100 кілометрів, 200, 300. Це які, звичайно, балістичні ракети, як ми тут дрони, ми ж нікого не питаємо, куди нам бити, до Енгельса, до Енгельса, до Москви, до Москви. Тому, я думаю, цю задачу тихенько ми вирішено.
Але на тепер все ж таки ми в цьому питанні будемо залежати, коли передадуть нам міражі, від партнерів, їхніх дозволів і кількості того, що вони передають.
Звичайно, звичайно, все це буде, це все політика. Оце те, що всі обмеження, це все політика.
Враховуючи те, що ми підсилюємо свою авіацію, звісно, мова не про 130 винищувачів, про які говорив президент, аби бути на рівні із росіянами. Чи можемо ми зараз взагалі в інформаційному просторі підіймати питання відкриття повітряного простору для цивільних суден, про що ось буквально нещодавно почали знову говорити про таку ймовірність, оскільки Росію відверто дратує те, що нам постачають зброю і надто літаки, саме винищувачі?
Ну, небо у нас повинно бути закрите до кінця війни для цивільної авіації. Це 100%. От вам приклад Грозний, Баку Грозний, Ембраєр підбили, і там непонятно, чого він туди в Актау полетів, коли можна було сісти на будь-який аеродром. Пілот має право в такій ситуації сідати на будь-який аеродром в будь-якій країні. І я думаю, що з цією системою ПВО, яка у нас зараз над Україною прикриває зональна, там прифронтова, немає сенсу літати гражданською цивільною авіацією. От поїзд, автобус, кому треба, полетіли. А ризикувати людьми раді чого? Ну, з Ужгорода вони будуть літати, ну там до кордону, а на автобусі можна проїхати. Зі Львова накриють сразу. Тому це все дурня. Дурня до кінця війни. Це моя думка.
Ще буквально коротко попрошу вас відповісти. Всі ми очікуємо 20 січня. Можливо, до того часу, коли нам нарешті будуть постачати ці міражі, якось питання війни буде вирішено. Яким чином, не зрозуміло. Чи не припинять Сполучені Штати або потім і Франція не відмовиться нам передавати свої винищувачі, оскільки нам такої нагальної потреби нібито вже і не буде?
Ми вже чуємо обіцянки 3 роки. І варіантів допомоги маса. Було, є, буде. Поляки нам обіцяли – немає. Бельгійці обіцяли – немає. У кожного є, ми тільки чуємо одні причини. І те, що коли поставлять ці <clears throat> міражі, ми достеменно не знаємо. В січні, в березні, до кінця літа. Тому ми їх побачимо, коли вони будуть у нас на наших аеродромах. З нашими пілотами, по 2 пілота на один самоліт і техніки, інженерний склад, який буде розуміти, що з цими літаками робити. Все. Поки літаків нема в Україні, балакати і фантазувати можна на любі теми в цьому плані.
Сподіваємося, що наша наступна розмова буде вже не про фантазії, а про фактичну наявність міражів на території України і як вони можуть бути задіяні. Я вам дуже дякую за ваш аналіз. Це був Олександр Лиходід, полковник військово-повітряних сил України, льотчик-випробувач першого класу.
Так, звичайно. До побачення.
Ми поговорили про ймовірність найближчого постачання нам французьких винищувачів «Міраж».